О, хтось нам дзвонить. Так що, друзі, всім доброго дня. Да. Пані Галина якраз дзвонить, йдемо по Шегині, забираємо машинку.
І п'ємо Red Bull.
Да, так що всім доброго дня. Ще раз дочекалися. І машинка для 58-ї бригади. Зараз зробимо огляд і печемо на столицю. Якщо все нормально, зараз заснімемо, покажемо. Завар, давай приймай машину. То мій підписник, він мене дивиться. А ви так гонорово зайшли, ви наче з нашої команди. Получається, ви з нашої команди. Так чотенько пройшли, наче вдома, да? Ну ви ж живете тут, все чотенько. Гриша, оглядай машинку. А що то всередині?
То мені треба на нову пошту.
Да? О, я поняв. Так ми тоді протестуємо, подивимося, що воно, як воно.
Ви куди везете ту машину?
Да, так що, Грішка, дивися, відкривай капота, заводь машину. Та то будемо красити у зелений колір, так що, друзі, отака тачка. Беремо поки в кредит. Ну, але у нас іншого немає, вона нам просто потрібна. А ну, Грішка, що ми маємо? Те маємо. Так. X-Trail 4х4. Трошки в мазуті, да? Трошки є, да? Ну, зараз заведемо, подивимося. А ну, заводи. Це не пані Галина так їхала гонорово, що я думаю, що машина должна бути чинчинарем. Ще один завгар номер 3.
Каже, летить добре.
Та є, ти не бачив, як пані Галина заходила на посадку. Я вам кажу, вам отакий лайкосик.
Їхали три англійці.
А ми бачили, ми одна пішла.
До мене показують. You X-Trail, каже, yes. Good machine.
Да? Ні, ну ми X-Trail, в принципі, не беремо, але все залежить на сьогоднішній день від фінансів. Пацанам дуже сильно треба машина. І взяти у долг машину за 6,5 чи взяти за 400, ну це є різниця. Так що, ну, така тачка, зараз завар туди-сюди, хай хлопці проїдуть, подивляться. Да, добренько, добренько. Так що, ну, а ми поки подивимося машинку. Це Віталій. Познайомив мене з ним військовослужбовець із 110-ї бригади Максим Сподаренко. Заганяли вони. Машинка була Черекес. Грішка зараз дивиться. Ну, це треба на нову почту пані Галині відправити. Будеш їхати? Мені сідати? Не сідати? Давай тоді якось, ну я ж тебе ще то їхати. Вадим, ти їдеш чи мені? Все, тоді я їду.
Завар мені відкрив двері. Бачите, як пані Галина покинула нас і поїхала, бачите, двері закрив. Да, от так буває. Тачку угнали і погнали. Давай туди вниз і назад тоді. Все, справа нема, погнали. А, це ці ремні грьобані. Таня, що ти? Ага. А ну, потухло, все, все, все. Одного достаточно. Ну, це двохлітровий же, да?
Да.
А ну по тормозам перевір, хоч вони є. Ні, ну пані Галина заходила так чотенько, да?
А є.
Є. Давай далі.
Це що це?
Температура у нас робоча зараз? Да.
Так.
Так, температура отака. Це чинчинарні. Оце називається довіра людей. Та не лети, вдруг пішохідний, ти що?
А нормально, брат.
Нормально.
А...
Все, притормажуй. О. О, але ж друга б людина й не дала, правильно. Каже, я піду ще зацерю документи.
Понятно, може все поїхало з конца.
Да, і є те саме. Так що на заправочці берецем Шегині зараз розвертаємося. Ні, пані Галина молодець, вообще.
І походу, чуєш, і походу все нічого.
І по ходовці нічого. Ну, все одно ми будемо передивлятися. Більш за все, що будемо перезувати на грязову резину хлопцям, бо вони на Донецькому напрямку, бо як там випаде дощ, то, звісно, є печаль, біда.
Так?
Але резина непогана, да? Рипить.
Так, ні, йде нормально.
Їде. Грішка пузочука, 6 передач.
Шесть, оте. Тоді ж ми гнали теж я гнав.
Шестиступочка, да.
Ой-ой-ой.
Дивись, воно вилазить, гена який.
А нормально, братан.
Да?
Уже соточка диви.
Все, все, кидає.
Так це тільки п'ята, диви, вже 110, чуєш.
Це п'ята? Все. Та тормози вже поворот.
Диви шоста. А братан, які тормози?
Да. Тормози не його в баню, братух.
Це ж...
Ви мене доведете до білої гарячки.
Да, так як Вадьос їхав, так точно доведе.
Так що, друзі, кому там потрібні машини, якщо немає людей довірених, а ось ці машини, що пані Галина казала, це всі праворукі оці. Во. А у нас ліворука. У нас поляки, а то у нас то британці. Воно три штуки. Так що ось оцей теж стоїть, ми думали, Серега думав, що це наші. Так що, ну, наче нічого, да.
Огонь, огонь, огонь.
Наче нічого.
Огонь? Огонь.
Ага, хоч можеш проїхати ти. Саме цікаве ж не те, Вадим. Саме цікаве то, що людина віддала машину, сама пішла. Да? Ну тобі ж це вже є довіра. От, ну, резина тут така зимова стоїть, ну більш за все, що ми її комусь віддамо, а хлопцям купимо грязову. Не знаю за що, але будемо купувати. Так що 215 65 16. Вон, Вадьосик пішов.
Хорош.
Ну, видно, була вдарена, бач, крило. Ну то на скорость не впливає, да?
То ми все зробимо.
Та пані Галина взагалі бомба. Покинула і пішла. Як бог ми розводняки. Таке ми знаємо, де вас знайти. Забили YouTube канал Сергій Шелудько, брехун. Забрав машину і покинув. Так що, друзі, зараз машина приїде, розраховуємося і печемо. Так що в першу чергу, я казав, об'єднуйтеся і довіряйте людям. Ну, ми вже одним довіряли, кинули нас там були. Ну, але ми як, все одно стараємося довіряти людям, і це дуже важливо. Вам дякуємо за оперативність, ви просто крута жінка.
Дядь Сережа казав, що вам такий лайк.
Так.
Круто, да. То, а це вже є дуже добре.
Він вам пиріжки поставив.
Да, він сказав, пиріжки поставить, як будемо їхати додому, коли ми наїлись, якби знали, то були б підекономили і тут би пообідали. А він мені пише на Viber, він мій підписник, а ти там будеш їхати на Шегині? Кажу, да. А коли ти будеш їхати? А на Viber написано АС, я навіть не знаю, як звати. Залишилося тут 100 кілометрів, я вже ж ну набрав. Він каже, а да їдь, я вже тебе там жду. А він мені цього X-трейла фоткає. Каже, може це вже той, так кажу, да ні, пані Галина сказала, а яка? Та кажу, та, а ти каже, я її знаю. Каже, все чинчинарем. Повернувся, все нормально. Зараз розраховую. Лайк, все, лайк. Так що, пані Галина, лайк. Віталіку теж лайк. Кому треба машинка, пишіть в коментарях, я дам Віталіка номер і можна буде організувати. Наче все прозоро і світло, приїхали, провірили, сподобалося, забираєте, не сподобалося, теж забираєте. Що ти кажеш, брат?
Шелестять, мене тормозухи немає, колодок. Треба подивитися.
Ну, Гриша каже, то воно нормально все їде, все чинчинарем. Є колодки, так? Да? Ні, воно шелестить, може ролик якийсь, поняв, воно дає. Ну ми заженемо, все одно масло поміняємо, подивимося ремень ГРМ, туди-сюди, тобто зробимо технічний огляд. Так що, ну, така тачка 4100 забираємо. Гришка покрасить, да? Гриш, все буде Америка Голібаби, да? Так що Шегиням дякуємо. Недовго ждали. Все чинчинарем, дядь Сережі за пирожечки, кава, хот-доги. Дядько Сергій Пирожок, вам привіт від Шелудька і вашій родині. Дякую, дякую за домкрат. Сразу скидаємо сюди і зараз відвеземо коробочку, відправимо на нову почту і печемо. Так, цей день треба занести в книгу рекордів Гіннеса. Шелудько їде з пані Галиною. Крутяк.
Ви мене
Реально, ви прекрасна жінка. Все чинчинарем. Якби не жінки, ви ж розумієте, що на сьогоднішній день ви робите дуже важливу роботу. І хто там би що не казав, а цю роботу комусь потрібно робити. І ви просто молодець. А їдете як дядько конкретний. Я поняв, треба пристібнутися.
якими я ж машинами їхала. І без щеплення, якими хочете.
І скільки вже років за кермом?
20.
Ух ти, крутяк, круто. Ні, ну взагалі, і праву руки заганяйте, ліву руки, немає різниці.
Так, нема.
Це в мене Надюшка, середня дочка. Вона оце все, вона всі машини хоче їхати на них. Це вже в нас виходить 48-ма. Вчора ми віддали 47-му за рік. І вона теж от на тракторі вчора поїхали сусіду картоплю посадити, все, я їду, все, полетів.
Скільки років?
15 буде. Ну, у нас пів.
У мене малий має 13, то він вже їздив всім трактором.
Красавчик. Ну, так яка мати, такі діти. Так що я вам дякую, що ви такі є круті і.
Я водила в суботу вечором, а зранку ще їздила людям по вікна до
О, нова почта. Ай, крутяк вообще. Ні, ну це круто, круто. Так що я вам дякую особисто. І оце ж приїхав тільки познайомитись, бо прошлий раз тільки на відосіку. Хлопці ж мені коротке відео скидали, як брали Черокеза.
Ага.
Толік тоді приїжджав і Вадім. А зараз це вже наш Завгар. Це ми їздимо командою на схід.
Ну, вирішили познайомитися. І дуже приємно. І всліпу працювали. Віталіка ще ніколи не бачив і ніколи не спілкувався. Так, через знайомого до знайомого. Так що вам лайкосик, все, вигружаємо.
Ні, Віталій нормально. Я йду запитаю, куди.
Ви з ним давно вже, да? Питайте, питайте. Так що, Гриша, пані Галину можна брати з собою в команду. Лупаша на машині — це просто капець. Каже мені по барабану, ліва рука, права рука, є сцеплення, нема сцеплення, є тормоза, нема. Каже, які я вже тільки не заганяла. Так що це, я ж кажу, жінки у нас в наше время роблять велику роботу.
Універсал.
Універсали. Так що, ну, от така тачка на прокачку. Все, вигружаємо?
Технічна перерва.
Технічна перерва? То ви спитайте, куди її можна вигрузити.
Та там нема нікого, кличуть тільки технічна.
А ух, йолки-палки. Ще одна жінка за кермом, вообще, лайкосик на ниві. Крутя.
Воно диви.
Диви, диви, от джиганять.
Воно диви. Воно диви. Воно диви. Оце красава.
Красавела вообще.
Я воно підсунувся.
Лайкосик. Да? Гриш?
Підсунувся.
Крутяк?
Але да.
Та ти бачиш, як видають джигать? Це ж тут воно спуск, туди-сюди. Та вигрузимо, не парся, все нормально. Якщо, друзі, шестиступочка. Ну що, будемо на цьому завершувати відосик. Зараз чекаємо, бо технічна перерва на новій пошті в Шегині. Поможемо вигрузити ту коробку і будемо пекти. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Всім дякую за підтримку. Так що працюємо. Працюємо далі. Гріша, що, всім привіт, всім пока.
Да, всім миру і добра.
Всім дякуємо за довіру, да, всім за підтримочку. Так що зараз вигружаємося і печемо додому. Все, нам дали координати, куди вигружати. Так що, хто має можливість, підтримайте нас.
Поближче десь, бо вона ж важка.
Да, бо трошки долгів у нас вже назбиралося по машинкам. Ну, а по-іншому ніяк.